Ну ось, друзі, ми з вами дожили до першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я щиро вітаю усіх з Днем знань. Але найбільше, звичайно, що я вітаю тих, хто сьогодні робить перший крок у своє майбутнє, перший крок у свою професію, свою улюблену професію, в мою улюблену професію, тобто вступає на перукаря. Я впевнена в тому, що якщо ви зробили такий вибір, то ви дуже творчі, ви дуже креативні, ви неймовірні, ви впевнені в тому, чого ви хочете. І тому мені залишається побажати вам лише натхнення, терпіння. Звичайно, що буде нелегко, але обіцяю як викладач, що буде завжди весело, буде завжди цікаво і завжди креативно. Отже, бажаю вам міцного здоров'я, ласки Божої, зеленого світла у всьому, що ви плануєте, у всіх ваших починаннях. Нехай вам все вдається, нічого не бійтеся, будьте завжди впевнені в собі, не зупиняйтесь на досягнутому і чемно слухайте свого викладача.